Це чай, да, точно. Геп.
Це нам потрібно таке, що.
Консерви, які не псуються. Ну, коротше, цілий ящик вкуснях. Ага, і гігієна тут. Там, я думаю, будуть і серветки, ви знайдете, он мівінка. Ну, коротше, то, що треба.
То, що надо.
Ну що? Ну давай, побратим, вибирай собі коробку. Давай. Чай до чаю, енергетики. І чайок,
Свічки
згущенка, і кава тут.
Багато чаю. Добре.
Клас, там ще якісь смаколики, клас. Ну, хлопці, я думаю, що там трошки ви поділитесь між собою. То, звичайно,
То еще этот, там,
якщо відео ще зробите якесь, то буде ще клас.
машини, да.
Ну, звісно ж, підтримали консервацію, бо нас підтримує громади, підтримують села. Це села.